Уманчани знову повстали проти хасидів і штурмували їхнє наметове містечко. Так боролися проти нелегальних наметів. Їх, пояснюють, мали знести ще рік тому. За цей час влада питання не вирішила, тож обурений люд рушив на паломників із болгаркою.
Так в Умані місцеві активісти зносять хасидську огорожу. Спершу знімають металопрофіль, потім зрізають труби. На них і тримається кількаметровий паркан. Його встановив приїжджий бізнесмен для охорони намету. Щоправда, уточнюють місцеві, зробив це незаконно, тому й заходилися його зносити. А це кілька днів по тому демонтують уже сам намет. Роблять це під наглядом правоохоронців.
Маємо зупинити незаконне захоплення комунальної власності, що ми маєте вертувати. Ми маємо домовленості із самообороною місцевою, ну і просимо вас про допомогу.
До так званих ліквідаторів виходить обурений власник. Він переконує, всі документи має. Коли ж просять їх надати, відмовчується.
Ты хочешь, я, я пошли домой ты? И, и милиция потом, и смотри так.
Уманському протистоянню вже кілька років. Рік тому активісти звернулися до влади, вимагали узаконити наметове містечко. Його хасиди розбили на прибережній зоні річки Уманка. За це, кажуть активісти, не платять жоден податок, хоч споживають воду та електроенергію.
А вони по ночам. Така в них традиція ночі. З утра ми прийшли, нічого не було, утром прийшли, а за ніч вже і палатка стоїть. Люди спали в домі п'ятиэтажки, просипаються, а вмісто дороги забор. Нормально. І так постійно.
Мирити протестувальників приходить тимчасовий мер. Олександр Цебрій півгодини вмовляє активістів дати час хасидам до ранку.
Завтра в вісім годин приїжджає комунальне господарство і демонтує нормально ці палатки цивілізованим шляхом. То що ми як первисно бігаємо тут?
А ми ще не а ми ще не цивілізовано, ми нормально зложили всі.
Ні.
На вмовляння ліквідатори піддаються. Не до кінця зруйновану палатку таки полишають. Хасиди ж переконують, права мають за законодавством.
Это нет палатка. Палатка можно с закона.
Наступного дня комунальники не приїздять, тому активісти болгарку далеко не відкладають. А паломники тим часом готуються до святкування Рош Гашану. Зустрічатимуть майже двадцять тисяч вірян. Яна Федоровська, ВІККА Новини.